Для мене виноград – це все, все життя. Поэтому мені не так жалко дом, як виноградник. Стався вибух каба. А ось десять метрів від бесідки. До нас все прилітало тут, і ер ес зе ве, і артилерія, але після каба нам, нам стало дійсно страшно. У нас ґрунти такі, глина, нічого особо не росте. Поэтому шукали культуру, якою можна займатися на глині. От прийшли до винограду. Тут було е, теплиці в закритому ґрунті, виноградник. Різні, більше двохсот форм. Это новая форма гранатовой. Она, ну, не успела дозреть. Первое плодоношение. Шкода винограду, дуже шкода. Це вся жизнь. Восстановить його я даже не представляю, як. Скільки це сили. Мені вже за п'ятдесят, поэтому дуже важко.
Це ж малий більш боїться.